П'ятий псалом. Почуй, Господи, слова мої, стогнанням моїм прислухайся, до крику мого прислухайся, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе підноситься молитва моя. Уже на світанку Ти чуєш, Господи, голос мій. На зорі вже готую я жертву Тобі, і до Тебе в очікуванні відповіді погляд спрямовую. Бо Ти не такий Бог, якому гріховність приємна. Той, хто робить зле, не зможе бути гостем Твоїм. Гордовиті й хвалькуваті не встоять перед очима Твоїми. Усіх, хто <clears throat> шкоду ближнім чинить, ти, ти ненавидиш. І тих, хто говорить неправду, віддаєш на погибель. Ті, що жадають крові і живуть обманом, огидні Господові. А я, за милістю Твоєю великою, додому Твого зможу увійти і, благоговіючи перед Тобою, зможу поклонитися Тобі. Обличчям до святого храму Твого звернувшись, Господи, у праведності своїй проведи мене серед ворогів, що підстерігають, і шлях, яким ведеш, вирівняй. Бо нема правди в тому, що вони вимовляють устами. Усередині вони сама гидота, рот їхній зяюча могила, лестять вони язиком своїм. Нехай поплатяться вони за це, Боже, від злих намірів своїх, нехай самі ж загинуть. Відкинь їх за безліч діл їхніх віроломних, бо вони проти Тебе повстали. І всі, хто притулок у, те, у Тобі знаходить, нехай <clears throat> співають від радості і радіють навіки. Ти покровительствуєш їм, тому радіють усьому, що Ти зробив, ті, хто любить ім'я Твоє. Бо Ти, Господи, благословляєш праведника, своїм благоволінням, як щитом, захищаєш його. Амінь.